Циркулює інформація, що ти буцімто був за ґратами.
Був.
Довго?
Шість з половиною років.
А за що, яка стаття?
сто п'ятнадцята частина друга, пункт дванадцятий.
Ого, вбивство. дванадцяте не пам'ятаю, щось за попередньою змовою.
За попередньою змовою.
А яким чином так сталося і чому так мало сидів, якщо ти був винен?
Думав вже після війни, але окей, давай поговоримо. А, значить, працюючи тим самим дільничним, так, я, будучи на своїй території обслуговування, хоча у нас міліціонери тоді ще були, і в уставі, в законі про міліцію сказано, що було сказано, і про поліцію, я думаю, так само сказано, що ти двадцять чотири на сім знаходишся на службі.
Так, виконав, так, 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 так.
Немає такого, щоб...
В будь-який момент, це правда, це правда.
Да, абсолютно.
Угу.
Будучи на території е, обслуговування свого...
Вибач, ба більше, ти, якщо бачиш правопорушення, ти мусиш його...
Так.
Я просто працював в прокуратурі, тому пам'ятаю, у нас приблизно така сама ситуація була.
Так, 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 так. І е, я відпочивав з друзями, з другом, з одним в... Є на е, окружній кільцевій, така була колись е, дискотека вісімдесятих. Насправді ми е, просто посиділи, поїли там шашлик, е, потім поїхали до мене, подивилися матч. Я пам'ятаю, що це був матч ще Аргентина-Германія. Подивилися. Ну і такі, типу, поїхали десь поп'ємо там кави, просто посидимо. Ну тут поруч. А це дійсно від мене поруч. Ну, пішли. Я е, по, по часті вживання алкоголю не, не дуже такий великий фахівець, тому я дійсно, ну і я в той вечір нічого не вживав, і це потім показала експертиза, що я нічого не вживав. Сиділи, і там дівчинка за сусіднім столом, їх також дві було, вона підходить до мене і каже, слухай, ну вона знає, що я там дільнично працював, впізнала, хоча я її не знав. Каже, слухай, у мене там мобілку вкрав чувак. Я кажу, який? Ну, он за тим столиком сидять троє. Я повертаю голову, їх двоє. Я кажу, їх двоє. А той, що вкрав, його немає. Як мені на це реагувати, от будучи дільничним? Нічого не робити.
Ну, спитати, очевидно, що якось розібратися треба.
Варіант? Ні, ні. От я знаю, як мені потрібно було діяти. Мені потрібно було діяти так, якби діяв би будь-який нормальний е, міліціонер того часу. Просто викликати чергову оперативну групу, нехай розбираються. Чому мені туди, туди лізти? Але А, четверта ранку. Я розумію, що мені скажуть зараз хлопці, які приїдуть, які чергують з мого ж відділення. Ну і я вирішую зробити е, максимально простий варіант. Під, підійшов до тих хлопців, запитав, брали, не брали? І не брали. А, а потім зустрів того, е, який е, відходив десь. Ну, я не знаю, брав він ту мобілку, ховав її, там її ходив, не ховав, я цього я не знаю. Е, і на, е, спитав його також, брав чи не брав, і він каже, ні, не брав. Ну і провів, провів поверхневий огляд, тобто попросив йому показати, що в карманах, ну, в кишенях нічого немає. Літо. Я бачу, що нічого немає. Ну, немає, то немає. Підходжу до неї, кажу, дуже важлива тобі ця, ну, що, що робити? У, у них немає, що робити? Викликати чергову оперативну? Та ні, ладно, вже нічого не треба викликати. Все, добре. Сіли, а, ще трохи посиділи і виходимо. Виходимо з цього клубу, а товариш мій, який зі мною був, зайшов в туалет. Я виходжу секунд на тридцять раніше, ніж він, на вулицю. А, Троє пацанів підбігають до мене і починають мене гамселити. А, я, ну, не був до цього готовий абсолютно. Тобто я міг би втікти, міг би якось захищатися, але я просто виходжу, свіже повітря, підлітають троє з трьох сторін і починають мене гамселити. Це було на відеозаписі з цієї, з цього клубу. Лужі моєї крові, калюжі моєї крові там. Ну, тобто, в принципі, що, ну, воно недовго було, я ж кажу, секунд, мабуть, тридцять, тобто я отримав десь там п'ятдесят-сімдесят ударів по різним частинам тіла, тобто по голові переважно, хоча я там закривався, але, здається, тут от мені зашивали, ще там щось лишилося. Ну, в принципі, вибіг мій товариш, і вони побігли втікати. Мабуть, вони думали, що я вже не стан-, не встану. І краще я би вже не встав би тоді. Але я встав. І не тільки встав, ще й дістав хустинку, закрив це око, з якого текла кров, вибіг на дорогу, підняв руку. І якийсь сумасшедший грач ще й зупинився.
Угу.
Я, от, це також є на відео, до речі, в матеріалах справи. Я сів до нього, кинув полтинник, як зараз пам'ятаю, це тоді були, здається, якісь гроші.
Страшні гроші. Так.
Да. І казав, за ними. Кільцева дорога, ти знаєш, вона виглядає таким чином. Об'їхали по кругу і виїхали їм назустріч. Виїжджаю їм назустріч, вибігаю з машини.
Пригаю, стрибаю на одного з них, починаємо там по траві кататися. Другий бачить мого товариша, який своїм ходом біжить з іншого боку, а той ще й виламав штахетину з піддону по дорозі. Це також є на відео. І другий тікає, а перший втік одразу. Так, насипав трохи я тому пацану. В нього не було ніяких е, візуальних ознак, навіть на обличчі, а, розсічень там глибоких, серйозних травм, переламів, нічого не було. Я просто в один момент, коли я з нього встав, я побачив, що він <clears throat> тяжко дихає. Одразу. Я почав викликати швидку, і одразу я почав викликати, ну, вже чергову оперативну групу. Зафіксовано в матеріалах справи. Угу. Потрібно було вирок взяти з собою. Було б цікаво, я думаю, почитати тобі. Особливо перший вирок про довічне позбавлення волі.
А, отак от навіть?
Так, так, так. Я ж півроку, я ж півроку після цього просидів на довічному в статусі, ну, мабуть, що, мабуть, що логічно мій статус визначався як найбільш, найбільш страшним злочинцем Київської області, тому що на П Ж, на корпусі, тоді я був єдиним з Київської області.
Ого. Ну, в боксі, так?
От. Тобто людина, щойно ти був в погонах, в принципі, працював нормально, ніхто на мене нічого не накопав, ніякої гадості там. А, і от, і от ти на П Ж.
Так, а яка причина смерті у нього була?
Причина смерті потрап... щось там шлуночки головного мозку і,
Я зрозумів. Та-та-та, ага.
угу. і крововилив
Ага.
в черепні там. І швидка їхала п'ятдесят хвилин. В В експертизі вказано, що співставлена експертиза, ну, коли він жив, да, і е, після розтину, і е, мої дзвінки з Київстару також зафіксовано.
Так а де вбивство? Що він ще поживе?
Ну, я телефонував, коли людина була жива. Яке вбивство?
Ну, тут навіть якщо йдеться, то йдеться там про сто двадцять першу, про там тяжкі тілесні ушкодження, які потягнули смерть.
Чудово, чудово.
От, тому що, ну, для того, для, для того, щоб вбити, так, або сто вісімнадцята, там, ну, якщо, ну, я ж не знаю диспозиції, це з твоїх слів, це при перевищенні, або, ну, все, що завгодно може бути, але вбивство потрібно ж переконатися в тому, що ти зробив все для, як це писали раніше в об'єбонах, е, е, зробив все для доведення свого злочинного умислу до кінця.
сто вісімнадцята.
І що? А як тебе закрили? Ти ж е- співробітник. Чому так? Якийсь мажор був чи що?
Ні, ну, стосовно того, що співробітник, це одразу приїхали на місце мої колеги, я одразу підписав заднім числом звільнення.
А, я зрозумів, порішали, та?
Тобто, не знаю, порішали чи не порішали, мені сказали, будь ласка, пиши, бо так потрібно, і я написав.
Ага.
Тобто, ну, одразу ось, зате в свідку, є такий свідок, був, була передача, там вів така, такий хлопчина з, з бородою один. Сказали, ну, заголовок був приблизно наступного змісту. Дільничний з поплічником забили хлопчину биткою і кинули помирати в кущах.
Угу. Ну, це ж ЗМІ.
Та штахета, яку виламав мій е, друг, вона зіграла дуже погану роль.
Клікбейт, да. Ага.
Тому що я не знаю, вдарив він цією штахетою його чи не вдарив, але його записали як того, який вдарив, безумовно, і тому у нас і, в принципі, була попередня змова. Тобто попередня змова характеризується тим, що ми начебто про це домовились, хоча фрагменту, коли саме ми про це могли домовитися, хоча б в теорії, не прописано.
А як можна домовитися, щоб ти виламав штакетку, чи що?
Ну так, я біля клубу ми мали знати, що він побіжить вперед, виламає штахету. Я мав знати, що машина зупиниться, я об'їду окружну з іншого боку, і ми мали вже знати наперед, як все буде, і про це домовитися. Хоча ми не спілкувалися. Тобто, ну той факт, що я без нього сів в машину, говорить про те, що я нічого не...
Вже відсут, відсутність цієї змови.
Так, так, він, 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 побіг, він вийшов, вони побігли, я його майже і не бачив. Я просто піймав машину і просто поїхав. Я його з собою навіть не брав, він сам туди побіг.
Знаєш, як людина, яка посадила, ну, не одного і навіть, напевно, не п'ять міліціонерів е, свого часу, я от завжди був, знаєш, противником того, щоб, ну, накручувати зверху щось. Знаєш, як казали раніше, ти вміняй все, щось відвалиться, як кажуть. Але тут же ж такий, ну, незрозумілий... А навіщо це було прокуратурі кріпити тебе аж так?
А прокуратурі це не було потрібно.
А кому це було потрібно?
Прокуратура від початку вміняла сто двадцять першу. Абсолютно адекватна стаття.
Це в суді перейшли, чи що вже?
Да, абсолютно адекватна стаття, тобто можна було б там боротися за перевищенням мір, необхідних для затримання злочинця, да, або а, там
Ну, сто вісімнадцята, так. триста шістдесят п'ята. Але ж ти ж звільнився.
перевищ, перевищення необхідних мір там самооборони. Коротше, неважливо, я, да, я, да, я вже не пам'ятаю.
Ну, або сто вісімнадцята, або триста шістдесят п'ята, так. Ага.
Та в суді, ну звісно. Ну,
А на що, а на що судді це було? Грошей дали йому?
слухайте, я так не хочу говорити про родичів цієї людини і про те, що вони робили, да, для того, щоб, ну, я не скажу, що вони мажорні, можливо, вони примажорені, але вони точно дістали останнє все, щоб просто мене поховати.
А ну вони якісь, вони якісь мажорні?
Не вийшло.
Все, все, зрозуміло. Зрозуміло. То, то...
І я ж можу просто не відповів на запитання, чому так мало. Чому дали так багато, відсидів так мало.
Ага.
Тому що, по-перше, ми, по-перше, я судився п'ять років з половиною. п'ять. п'ять років я судився. Тобто перша інстанція, друга інстанція. Перша інстанція, друга інстанція. Ну, якщо все так було просто і зрозуміло, я просто прийшов і вбив. Чому так довго мене судили, да, здається? Стрибали з одної, з одної статті на іншу. Е, в результаті,
А, тобто це був суд, тебе так судили довго, так?
ну так, п'ять років я...
П'ять років. Тобто ти сидів за судом п'ять років.
Так, на Лук'яновці, на СІЗО, хата сто сорок вісім, якщо що.
Та-та, ага.
Так, там знають. Е- І закон так званий Савченка ж виходить, коли я вже на лагері. Але я був на лагері засуджений до чотирнадцяти в результаті років. Точно. А, я ще ж не сказав. Експертиза про стан фізіологічного ефекту в справі.
Ага.
Як? Як тобі таке, як прокурору?
Він був, та підтверджено твій, твій ефект.
Безумовно. Підтверджено.
А, ну, та, та.
Підтверджено. Проігнорували. Тобто передам, від, від, відфоткаю вирок, передам. Тобто проігноровано все абсолютно. І те, з чого почалось, і притягнуто змова, і притягнутий умисел, проігнорований ефект, проігноровано абсолютно все. І перший вирок – це довічне позбавлення волі, ну ти маєш розуміти, наскільки це, ну, серйозно там порішали, да, занесли. Довго можу розповідати про це все. Про все.
Ну, слухай, це, це, до речі, дуже цікаво, тому що я думаю, що ми зможемо з тобою зустрінемося ще окремо, поговоримо про це. Тому що у тебе не виникало ж бажання, там, скажімо, розмотати інформаційно і суддю, і того ведучого, який тебе фактично тоді зробив.
Ведучого ні, тому що ведучий е, вибачався через людей потім.
А, вибачався, все.
Да.
Ну, коли людина там, коли, коли людина вибачається.
Не хочу. Взагалі, взагалі. Вони, вони видалили навіть цей матеріал. Я навіть хотів собі його взяти, я не зміг, тому що вони його видалили.
Все, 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 жодних питань. А.
А от е, щодо судді, так, є така суддя Світлана Хрипун, яка мені дала довічне позбавлення волі. І так у мене є певні запитання і до цієї жіночки, і до
Це ж має бути якийсь апеляційний суд, так я розумію?
Києво-Святошинський. Апеляційний суд, звісно, що це скасував. Ну, на апеляційний суд я їздив з наручниками за, за спиною, я сидів на боксах по п'ять-шість годин, з мене наручників не знімали.
Тому що це довічно позбавлення. Ну, байдуже всім. Ну, солдатам я абсолютно не маю ніяких претензій, але солдатам, військовим, які тебе перевозять і етапують, їм байдуже, хто ти там працював, ти там не працював. Ти можеш там кому хочеш розповідати, що ти там нічого не робив. Тобі наділи кайданки, і ти сидиш, і чекаєш. І будеш ти в останню чергу. І в автозаці, і в останню чергу на суді. Тому що ти завжди е, в одиночці знаходишся. І ведуть тебе на сліжку. Попереду двоє, позаду двоє і собака. І е, ворів, які по десять ходок мали, і е, <laughs> там їх просто закривали по кабінетах, коли ми, мене ввели. Тому що ну це ж маньяк іде.
Та ні, я знаю, що це.
І коли мене питають,
Я, я, я знаю, я знаю, що таке, коли йде. А помаранчевий костюмчик був чи ні? Ні, не було?
ні, от не було костюмчиків, не було, блін. Але руки просовував в кормушку, мені надівали наручники, потім лише мене після цього виводили.
Та-та-та.
А ось таку історію я якби в житті своєму пережив, якщо вже, ну, відповідати на запитання, а чому, а чому я іноді там не реагую або там спокійний. Розумієте, гірше, от, гірше цієї історії, в принципі, важко уявити в житті щось. Тобто, коли ти знаєш, як було все насправді, ти кричиш про, про це, ти, ти доводиш це, ти, ти показуєш фактичні дані, і тебе ніхто не чує. Для суспільства ти мусор, який забив безневинну дитину. Ті сидять, ухмиляються, знають, скільки і куди вони занесли. Суддя знає абсолютно все. Фух. Довічне. От, от переживши таку несправедливість, е, ну, вже важко сказати, де ти можеш зірватися.
Це така історія.
Ну і ти кажеш, чи хоч, хотів би я якось розмотати. Ну так, ну я, я з тобою з першим про це роз, розмовляю за шість років. Е, ті, хто знають, вони всі знають. Ті, хто мене питали і намагались там на мене щось знайти, я їм завжди казав, ну так було і що. Там вже ж є припадочні якісь, які... А, я приходив до Торнадо, є такі бійці Торнадо, я до них постійно приходив на суди, тому що я знаю просто, ну, їх історію, і я знаю, яка до них несправедливість до цих людей.
Знаю.
І я...
У нас вони були героями кількох програм. У нас Ахіл же ж тут бував, був, був, був двічі, так, так.
От, бачиш, бачиш, Ахіл бував, бачиш, всі вони вийшли, да? Всі вони вийшли. Вони е, також майже шість років пробули в СІЗО. І в, в тій хаті, в якій я був, е, в тому числі, вони пробули. Майже шість років. Страшні вбивці, гвалтівники вийшли на свободу, і всі пішли як один е, воювати за країну. А що ж, що ж вони нікого не з'їли, не зґвалтували досі?
Слухай, ну я можу сказати так, що я справу, звісно, не бачив, але знаючи, що ними займалася військова прокуратура, я можу сказати, що Матіос це ж просто... Він, знаєш, якщо є серійні гвалтівники, так це серійний фабрикатор справ.
Угу, угу.